Западный регион Украины, и тема нам а, безумно интересна. Называется она «Еталон», город Lvov. Встречайте.
Місячне колесо, місячне колесо, поміж зоряних свіч. Місячне колесо, місячне колесо, мов твоя тиха річ. Місячне колесо, місячне колесо, поміж зоряних свіч. Місячне колесо, місячне колесо, діамантова ніч. Місячне колесо, місячне колесо, діамантова ніч.
Неповнолітнім батьком закінчилася їхня любов.
А у нас черга до списку абітурієнтів в Одеському політехнічному.
Е, Володя, Володя, я є, я є. Е, ну, я ось, о.
Хлопці, хлопці, там є мій синок, мій синулічка.
Е, фамілія синочка?
Чабаненко! Чабаненко.
Чабане, Чаба, Чаба, Чаба.
Ні, немає.
А він на який факультет поступав?
Він не поступав. Просто два тижні вдома нема, думала, тут є. Нема, то нема.
А у нас випадок в мобільному салоні.
Доброго дня.
<laughs> Доброго дня, доброго.
Дайте мені, будь ласка, Nokia ен дев'яносто п'ять.
ен дев'яносто п'ять.
Так.
Ось, будь ласка, Nokia ен дев'яносто п'ять, три тисячі п'ятсот гривень.
Візьміть гроші, чотири тисячі гривень.
А ви знаєте, в мене здачі не буде.
Та як так?
А давайте я вам здачу Nokia тридцять три десять дам.
Стоп, стоп, стоп. Може, краще цукерками?
Цукерками менше буде, менше.
Менш, менш, давай нож, давай нож, я...
Не бійтесь. А у нас випадок в гуртожитку на кухні.
О Боже, який запах! О Боже, який запах! Запах! Цей запах зро... зводить мене з розуму. Я від нього просто шаленію.
Вова! Виключ газ! А то вже всю общагу плющить, Вова!
А зараз уявіть, Юлія Тимошенко в стоматолога.
Е, Юлія Володимирівна, закрийте рот.
Я не можу закрити рота з тих пір, як в Україні діється таке лишенька.
Так, так, так. Ой-ой-ой. Бачу, вам треба промивати канали.
Так, наші канали повинні бути чистими та прозорими. На них говоритимуть тільки правду і нічого.
Юлія Володимирівна. Ого. Вам треба ставити коронку.
Коронуйте мене!
А зараз випадок в магазині.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дайте мені, будь ласка, сардельок. Сарделюшечок. Сарделюнічечок. Сарделюпелічок. І хліба. Хлібчика. Хлібусика. Хлібунечка.
Що ви хочете?
Ласки.
А зараз банальна сімейна ситуація.
У мене будуть сережки.
Доню, доню. Доню.
Сережечки.
Сьогодні в тебе будуть сережечки, сережки.
Сережечки.
Сережечки для донечки, найгарнішої донечки. Я піду покличу тьотю Валю, і вона проб'є тобі вушка.
Мама, не треба тютю Валю. Мамо, я боюся.
Ну чого ти боїшся?
Мама, то буде боліти.
Ну, але ж ти хочеш сережки? Ай-яй-яй. Золоті сережки для золотої донечки. Тьотя Валя!
Мама, не треба тютю Валю. Мамо, я боюся, то буде боліти.
Доню, не нервуй, матір! Ти як перший раз рожала, не так боялася. Ідемо.
А як говорять у Lvov, так і будуть говорити.
Коханий, дивися, які туфельки! Купи мені ті туфельки.
Кохана, це не твій розмір.
М. Яке колечко! Клас, купи мені таке колечко.
Кохана, це ж не твій розмір.
Зайчик, ну але ж коли ми в аптеку заходимо, я мовчу,
І на завершення. Наша команда виступає за те, щоб урівняли в правах людей і москалів.
Ми будем брати.